Є побоювання, що Трамп і Путін можуть між собою домовитися про власну версію мирної угоди і спробувати нав'язати її Україні без участі самої України. Наскільки це реально? Чи може таке справді статися? З президентом Трампом може статися що завгодно. Він має звичку відкидати все і одразу. Проте для президента Путіна ситуація не виглядає надто обнадійливою. Ми знаємо, що стів Вітков запропонував рамкову модель того, як могло би виглядати мирне врегулювання, і також знаємо, що президент Путін та його команда не погоджуються ні з одним пунктом цієї моделі. Тож, якщо президент Трамп домовиться з Путіним про щось інше, це означатиме, що він фактично відкидає цю рамкову пропозицію і погоджується на умови Росії. Власне, з моменту інавгурації ми вже бачили чимало кроків назустріч вимогам Москви, включно з тим, що Марко Рубіо і делегацію США взагалі не допустили до участі в процесі в Стамбулі. чим далі все це триває, тим менше інтересу з боку Сполучених Штатів, і на це прямо вказав Марко Рубіо, а також Джей Ді Венс у своїх останніх заявах. Америка не має наміру грати за нав'язаними правилами. З'явилися розмови про можливу очну зустріч між путіним і Зеленським після цього дзвінка. В команді Трампа кажуть, що вони ненавидять один одного. Це їхні слова. Як ви вважаєте, така зустріч справді можлива чи це просто шум? Я вважаю, що президент Зеленський готовий до такої зустрічі. Але питання в тому, чи не боїться її Путін, чи взагалі здатен він на це, поки продовжує планувати активні бойові дії проти України і це цілком суперечить тій риториці, яку Росія активно просуває вже кілька місяців, нібито Зеленський не є легітимним президентом України, що є абсолютно необґрунтованою і безпідставною заявою. Тож сама зустріч із ним руйнує цю риторику. Цілком можливо, що Путін не піде на жодну зустріч доти, доки не зазнає відчутної поразки на полі бою. Про це вчора доволі прямо заявив конгресмен Тед Люзі Сполучених Штатів. він висловив думку, що Володимир Путін не готовий до серйозних переговорів доти, доки не зазнає справжнього і відчутного удару, зокрема завдяки злагодженим діям європейських союзників і незламній силі та рішучості збройних сил України. США можуть взагалі вийти з цієї війни. Наскільки серйозно це варто сприймати? чи це просто риторика, чи справжня зміна тону? Я думаю, що ми чули подібне ще від Марко Рубіо з самого початку цієї адміністрації: що США готові відійти від конфлікту. Про це прозвучало більш чітко кілька тижнів тому, коли США заявили, що не збираються літати по всьому світу, що вони завершують цю справу. Також відомо, що стів Вітков припинив зустрічі з президентом Путіним, доки на столі не з'явиться щось конкретне. зараз Вітков здебільшого працює з Японією та Іраном, щоб активно просуватися вперед у реалізації цієї угоди. Отже, вже є частини дипломатії США, які відходять від спроб вести переговори та підтримувати діалог, але водночас спостерігаються й позитивні кроки. Як ви правильно зазначили, це включає поставки танків з Австралії, а також надання Україні дозволу на закупівлю зброї для посилення обороноздатності. І можуть з'явитися інші механізми підтримки України, які активізують постачання зброї замість того, щоб концентруватися лише на ідеї дипломатичного рішення, до якого як багато експертів кажуть, Росія поки не готова. Чесно кажучи, Росія затягує час, щоб мати змогу розпочати ще один масштабний наступ не лише на чотири окуповані території, а й на дві, про захоплення яких вона погрожує. Трамп відкрито заявляє, що відчуває розчарування через певні обставини, але президент Фінляндії Олександр Стубважає, що ця злість Трампа, особливо спрямована проти Путіна, може мати навіть позитивний вплив і стимулювати більш рішучі дії. Чи справді Трамп починає розуміти, ким є Путін, чи це просто звичайна політика? Я повернувся до телефонної розмови в березні, коли білий дім і сам Трамп були дуже розчаровані. Деякі сказали б навіть сердиті через те, що після дзвінка з Путіним було анонсовано прес-конференцію, на якій Трамп мав оголосити про певну домовленість. Але під час розмови президент Трамп зрозумів, що Путін не зацікавлений у домовленостях. Після того вони намагалися поновити переговори. Але факт лишається фактом. Їх розчарувало те, що Путін відмовляється погоджуватися на умови, які пропонує Трамп. Отже, вони розчаровані або злі як вам більше до вподоби казати. Проте одна річ про Трампа він не ідеологічна людина. Чи тримав він образи і був роздратований на людей протягом років? Безумовно, але чи заважало це йому працювати з тими ж людьми через 24 години? Абсолютно ні. Люди можуть казати, що Трамп був сердитий на Україну не раз, але вже на тому ж тижні минулого року, коли Зеленський приїжджав до США, такер Карлсон намагався поширити теорію змови про нібито втручання Зеленського у вибори. І через кілька днів Трамп і Зеленський вже зустрічалися. Отже, немає значення, чи розсердиться Трамп на Путіна. Ми знаємо, що він може швидко змінити думку і повернутися до співпраці з ним вже за кілька днів. Mm -hmm. Чи мають його попередження про вихід із мирного процесу ще якесь значення? Президент Трамп, Марко Рубіо та вся адміністрація не готові сісти за стіл переговорів з Росією. У них дуже багато міжнародних угод, які вони хочуть укласти, зокрема щодо тарифів і торгівлі. І якщо Росія продовжує займати жорстку позицію. Стоячи стіною та не виявляючи жодної готовності до змін, тоді вони неймовірніше, зосередять свої зусилля на розширенні співпраці з іншими країнами. Ми вже спостерігали, як Марко Рубіо здійснював поїздки до країн Карибського басейну, вів переговори та укладав угоди з Руандою. Усе це свідчить про їхнє прагнення досягати конкретних результатів і рухатися вперед у зовнішній політиці. Працювати з партнером, який не зацікавлений у домовленостях, як Росія не додасть їм успіху, вони хочуть бачити реальні досягнення, mm -hmm. дивлячись у майбутнє, деякі зараз говорять про можливий саміт Трампа і Путіна, якщо війна завершиться. Як ви думаєте, чи це реально? Чи справді Трамп знову сідатиме за стіл переговорів з Путіним? Я думаю, що президент Трамп і далі буде намагатися зустрітися з президентом Путіним. Не знаю, в якому форматі це станеться. Не очікую, що це трапиться до саміту НАТО. Вірю, що союзники по НАТО хочуть першими особисто зустрітися з Трампом і обговорити спільний план дій, так само як коаліція намагається виробити стратегію, як разом протистояти цій проблемі. Адже жоден президент, жодна країна не може розв'язати це самотужки. Це має бути коаліція. І якщо ця зустріч усе ж таки відбудеться, і Трамп з'явиться на спільній сцені з Путіним, постає закономірне питання: чи не стане це відчутним ударом по демократії не лише у Сполучених Штатах, але й у всьому демократичному світі? Я вважаю, що Трамп уже показав, що готовий стояти на одній сцені з ким завгодно. Ми бачили це під час його першої каденції з Путіним. Ми бачили це на його зустрічах із Кім Ченненом. Ось хто він такий? Він готовий сісти і поговорити з ким завгодно. Щоб він не говорив про нинішнє керівництво Сирії, він не проти співпрацювати з ними. Можливо, він навіть стане поруч із керівництвом Ірану, якщо буде угода. Тож для нього немає меж з ким стояти, доки він може сказати, я щось досяг. Це плюс. Нехай вся історія знає, я був єдиним президентом, який зміг укласти таку угоду. Дякую, Андрію. Був радий поспілкуватися. І я з нетерпінням чекаю наших майбутніх зустрічей. Дуже дякую. Завжди радий поспілкуватися з вами. Дякую.